Аграрний сектор деокупованої території Херсонської області складається з 520 тисяч гектарів, в першу чергу земель сільхозпризначення, на яких можливо було в свій час здійснювати господарську діяльність. На даний час з 520 тисяч гектарів сільхозземель розміновано офіційно на сьогодні 52,3 тисячі гектарів земель. Тобто всього лише 10%. Щось розмінували неофіційно саме господарства. Більшість господарств самі пробують виходити в поля, розмінувати, да, ризикують своїм життям, здоров'ям. Да, в деяких випадках літальні випадки, да, у нас зустрічаються. Але, ну, господарство питається возродитися. Якщо брати по кількості агропідприємств, то з всього у нас на Херсонській області з 2700 сільхозпідприємств десь 500 підприємств знаходиться на правому березі. І якщо брати у відсотковому відношенні про відновленню, да, то з цих 500 підприємств десь 30% вже відновилося частково. Тобто ми говоримо, якщо підприємство є 1000 гектарів, то щонайменше там половину, 50-40% вони вже розміновані. Десь, звісно, 10% розмінованих земель, в залежності від місця розташування цих ділянок. Та там східна частина, як Кочубеївка, вона менше всього постраждала і там менше всього замінованих земель. Якщо ми говоримо там, де були бойові дії активні, да, то там, звісно, замінованість дуже щільна і це треба багато часу для його розмінування. З ну, якби 30% вже запустилися, вони відновлюють, оскільки були значні пошкодження складських приміщень, приміщень для зберігання зерна, техніки, тому в першу чергу вони ці відновлюють, для того, щоб той малий урожай, який вони вдалося посіяти, щоб могли зібрати і покласти на зберігання.
512 тисяч гектар, це
500, 520 тисяч гектарів всього.
520 тисяч гектар, я просто уточню, це саме правобережжя, це звільнені території.
Угу. Да.
Зараз ми, ага, це звільнені.
То есть я зараз говорю саме про звільнені території 520 тисяч гектарів. На окупованій території 1,5 мільйона гектарів сільхозземель нас чекають на визволення та подальше використання в сільхозцілях.
Які культури вирощують аграрії на звільненій і очищеній території?
Угу. Ну, що в нас, ну, незважаючи на всі ці перепони, замінованість, нам вдалося посіяти у цьому році 62,7 тисяч гектарів земель. Серед цих земель основна Загальна культура, оскільки ми вже по срокам запізнилися, да, посіву, тому сіяли в основному соняшник. Це 50%, тобто 35,7 тисяч гектарів, це у нас засіяли соняшник з 62,7 гектарів.
Угу. Угу.
Потім на второму місці це у нас пшениця, ячмінь, там десь 23 тисячі гектарів. І також овочеві культури баштанні, це 2,6, плюс картопля, це 2,6 тисячі гектарів. Це основні культури. Також було посіяно 1,6 тисяч гектар ріпака. Тобто це та основна культура, яка сіється. Тобто на даний час ми вже якби второй тиждень вже почали збирання врожаю.
Угу.
На сьогоднішній день вже вдалося зібрати на площі 6 тисяч гектар, вдалося зібрати 15 тисяч тонн врожаю. Ну, в основному це якби зернова група плюс ріпак.
А овочі
І кавуни, що з кавунами?
Да, вопрос как бы <laughs> всіх волнуючий, це наші херсонські кавуни. Ну, ситуація дуже, дуже очень песимістична, оскільки якщо раніше ми засівали 40 тисяч, говорю за 21 рік, раніше ми засівали на всій області 40 тисяч овочів та картоплі та 21 тисячу гектарів це були тільки кавуни.
з цієї кількості, так?
Ні, це плюс.
Плюс. Угу.
Да, плюс 40 тисяч овочів, це плюс 21 тисяча гектарів кавунів.
Угу. Угу.
І при цьому ця цифра 90% цього врожаю це було лівобережжя. Тобто на сьогодні вдалося нам засіяти 2,6 тисяч гектарів, це овочі та картопля. Що стосується кавунів, то ми окремо хотіли допомогти цій сфері, там працювали з організацією ФАО щодо надання насіння кавунів. І ми промоніторили ситуацію в області, що все-таки, що у нас по кавунам, хто займався, скільки років займався, і що планують, як от, якщо зараз є можливість посіяти кавунів. Ну, ми зібрали площу кавунів на правому березі аж 200 гектарів. Тобто, от то, що реальна картина. То есть більшість земель заміновані з тих, де вирощувався кавун, в основному були багарні землі, і от така картина дуже, дуже сумна. Ну, ми
Це які громади? Нововоронцовська, Олександрівська?
Великоолександрівська громада, основна Великоолександрівська, Новоолександрівська громада,
Угу.
небагато там Калінівська громада.
Угу. Угу.
Плюс була і Херсонська громада, теж в старостатах були ті, хто вирощував кавуни, але це не значні площі. Ми зібрали Вийшли где-то на 23 господарства. Ну, это одноосібники, я так називаю, це небольші господарства, які засівали там 10, 5, там максимально 20 гектарів, там, в лучші времена. І ми как би цей список дали, і ми зараз ФАО працюємо, щоб на наступний рік, щоб вже в цьому році забезпечити насінням кавунів наступного року, для того, щоб ці площі ми как би плануємо більше розмінувати земель, і для того, щоб якось допомогти цій сфері там, і більше засіяти кавунів.
Тобто більше наступного року може бути кавунів.
Ми плануємо, да. Тобто ми так плануємо, з учетом всіх цих господарств, хто планує і має досвід іменно засівання кавунів, там 15 років, є 120 займався кавунами. Ми плануємо там до 1000 гектарів якби засіяти. Плюс ми, ну, так, ну, от цікаво, ми у неділю їздили з представниками там благодійної організації «Жнива перемоги», які вже нам надали 3 комбайна. Там нашим аграріям вони зараз вже збирають за допомогою них зернові.
Угу.
І от в селі ми були Білогірка, там воно, да, яке було знищено, да, і там на сьогодні там вже там 17 людей, 17 людей вже там живуть.
Я знаю це село. Повністю.
А вони, ну, мене що здивувало, вони в таких умовах, да, нету покрівлі, але, ну, живуть і всі з таким оптимізмом смотрять там з гарним настроєм. Ну, можливо, треба було, конечно, плакати, але вони, ну, от, які оптимістичні. Ми ж почали розмовляти, а чого ви сюди, ну, как би, в таких умовах, можна було б вам лучше, кращі умови були там в інших селах і поряд. А у нього стоїть рядом з домом стоїть два трактора розбитих, да, і він говорить, вот цей трактор я тільки купив перед війною, ну, беушний трактор, для того, щоб я працюю на землі. Пай є у мене, пай є у моєї дружини, у сім'ї. І ми там вирощували 15 років кавун. Тому ми как би надіємося, що ми сюди повертаємося для того, щоб на землі цій працювати. Де там батьки жили, там дом батьків, да, свої проблеми. Ну і вони надіються, що вони саме на землі будуть працювати на тій, яка їм належить. І ми поїхали в інший дім, і точно така ж ситуація. Тобто всі, хто зараз повертається, вони люди как би з землею пов'язані. Це невеликі, це одноосібники, да, у кого 20 гектар, да, у кого 10. І вони от, как би, їх стимулює от, на розвиток і на повернення, ну, навіть в таких умовах додому.
От з приводу людей ви кажете, що 30% підприємств працюють, і там ми знаємо, що працювали в основному це такі сезонні робітники, але багато народу з області виїхало. Чи вистачає зараз області робочих рук?
Угу.
Чи є все ж таки попит на людей і не вистачає?
Ну, проблема щодо забезпечення кадрів, вона є. Тобто, тому що ми знаємо, що, ну, більшість людей виїхала, а саме фахівців виїхала. Тобто не кожного робітника можна допустити до техніки там John Deere, да, яка, ну, вимагає необхідних навичок там, спеціальних. Що стосується сезонних робітників, ну, це більше сезонні, це там більше овочевої групи, хто займався, да? А ті, хто займалися вирощуванням зернових культур, там більш-менш була постійна, якби, це когорта людей, там, фахівців. Але у зв'язку з тим, що виїхало, ну, да, как би це проблема. Але враховуючи, що відсоток використання землі, він там, как би, менше, чим що самі підприємства не вийшли на свої 100%, 100% не відновились, то вони більшість ну, перебивається тою кількістю людей, яка є. Тобто у деяких, якщо раніше у підприємства була 1000 гектар, а зараз 100 гектарів, або 200, да, то дійсно йому потрібна менша кількість людей. Плюс техніка, у нього була раніше 5 тракторів, а зараз один трактор. І тому за счет этого, можливо, такої проблеми на зараз немає, да, але вона по мірі відновлення підприємства, ця проблема виникає. Є ряд крупних господарств, там ІТС Агропродукт, потом там Агроділо, то есть тех банков, у которых там за 10 тисяч гектарів, да, у ІТС Агропродукт там набагато більше. В чому я бачу, моє суб'єктивне бачення, чому вони не поспішають відновитися. Да? По-перше, є ряд земель, які знаходяться ну, прибережно в зоні біля Дніпра. А по-друге, у цих крупних холдингів є ще компанії, які використовують земельні ділянки по всій Україні. Да? І вони за рахунок того, що вони працюють на іншій території, то це їх не дуже цікавить, вони бачать в них багато ризиків щодо відновлення, да, і діяльності. Це как би, і за замінованості земель, і за бойових дій, тому вони Не бачать сенсу зараз ризикувати матеріальними активами для того, щоб там техніку пригнати сюди, яка може підірватися, да, в полі. І тому у них є как би, запасний варіант з іншими підприємствами, які діють на інші більш безпечні території. Ті підприємства, які основна діяльність є саме на Херсонській області, то вони максимально всі прагнуть відновитися. Тобто, і для цього там всіма способами, плюс как би, ризикуючи. Що стосується підриву Каховської ГЕС, то ну, как би, як по мірі проблем, там саме актуальне, саме більше проблему, яка створив цей терористичний акт, це то, що більшість земель Херсонської області залишились без зрошення. Тобто, якщо у нас до цього, там, до 21 році, кількість земель зрошених у нас складала 420 тисяч чи 27 тисяч гектарів, да, з яких активно 320 тисяч гектарів земель поливалось. Основна частина, звичайно, це лівобережжя, це приблизно 365 тисяч гектарів було на лівобережжі. За допомогою, ну, через Каховський магістральний канал і через Північно-Кримський канал. Зрошення, яке теж ми вивчали, на правобережжі, там зрошення складало у нас 45 тисяч гектарів. За допомогою Каховського водосховища використовувалось приблизно 10 тисяч гектарів зрошення було. Інше зрошення, яке можливо відновити в короткосрочній перспективі, це те зрошення, яке використовувалось за допомогою річки Інгулець. Це насосні станції були в село Лиманеці та Каховське магістрального управління, Каховського магістрального управління Інгулець. Ну, там площа зрошення була десь 2,5 тисячі гектарів. І інше зрошення це було, воно обслуговувалось басейну управлінню річки Дніпро. Це Білозерська громада, теж там були насосні станції, вони там зрошували там десь 1,5 тисячі гектарів. І це сама Інгулецька система, це управління, головне управління річки Інгулець, яке знаходиться в Снігурівці, воно зрошувало десь 3 тисячі гектарів, це Білозерська і Чорнобаївська громада. От ці, що я назвав, да, це приблизно, якщо підрахувати, 2,5, там, 5, 8, то есть, ну, где-то ми доходимо до 20 тисяч гектарів, які можна відновити без відбудови греблі Каховської АЕС. Тобто можна відновити шляхом там ремонту насосної станції, запуску, там, і ще там технічні моменти відновлення там каналів водопереходів, це можна 20 тисяч відновити. Інше зрошення можливо відновити тільки шляхом відбудови греблі Каховської ГЕС. Якби я, якби, опять же, моє суб'єктивне бачення, що я вважаю це першочерговим заходом, першочерговим після деокупації повністю Херсонської області, це буде першочерговий захід для відновлення області, не тільки Херсонської області, да, і там для водопостачання інших регіонів, там Запоріжжя, Дніпропетровська область. Я вважаю, що за 2 роки можливо з більш кращими технологіями, швидкими, там набагато, я думаю, можна там розробити вже мощнішу Каховську ГЕС-станцію, да? Якісь там ще моменти можна використовувати. Я думаю, що за 2 роки можливо її відбудувати там протягом року, як відновити.